Друзі, UkrEvent на зв'язку, та це демо-відео на дуже крутий, повірте мені, дуже простий, але геніально крутий інтерактив розмовний, який називається ХобіХорсинг. Це відмінний початок вашого корпоративного новорічного заходу або передноворічних якихось свят. Дивіться, все дуже-дуже просто. Ми говоримо про те, що ми знаємо, що існує хобіхорсинг, там дивне хобі, так, існує там квадробінг, але зараз ми з вами поспілкуємося, та я вам доведу, що у кожного з вас, шановні гості, є теж дивні та кумедні хобі. Дивіться, на слайдах будуть з'являтися е, назви хобі, вони всі е, такі оригінальні, з гумором. Ви е, пропонуєте гостям вгадати, що це, а потім з'являється е, сенс цього хобі, та ми спілкуємося, реагуємо, у кого це є. Тобто це дуже класний гачок для того, щоб познайомитися з гостями та розбовтати їх на початку вашого свята. Дивіться, все редагується. Тобто, коли ви переходите, ви бачите, е, натискаючи праворуч, кредитогасінг. Як ви вважаєте, що це? Щось вам накидують. З'являється, натискаючи праворуч, е, ось така штука. Хто у цьому році щомісячно гасив кредити? Хтось піднімає руки або аплодує, ви спілкуєтесь та так знайомитися з людьми. Весь цей текст, він редагується дуже просто, ви можете накидати, тобто механіка, вона проста, ви можете накидати скільки завгодно сюди, щось актуальне під компанію, щось внутрякове для них. <clears throat> Дуже просто це все робиться, вибачаюсь. Вчора працював та голос трохи сів. Йдемо далі, наприклад, все відреагували, йдемо далі. Каво-цигаретінг. Що це таке? Щось накидуємо. Хто починав ранок не зі здорового сніданку, а з цигарки та чашечки кави? Також реагують. Та далі ми створили чотирнадцять хобі, але ви можете зробити більше, зробити менше та працювати. Давайте, рілсінг. Хто замість справ та сну скролив стрічку рілсів. І от ось так спілкуємося. Там далі ми прописали кумедні штуки, наприклад, наприклад, там а, паделінг. Хто почав грати у падел тільки тому, що це дуже популярно та зараз ходить, всім розповідає про це. Або там криптолузінг, хто вклався у крипту та зараз сидить в мінусах. Тобто спілкуємося через гумор, я не вважаю, що потрібно сюди додавати щось серйозне, це нікому не потрібно. Тобто ви через призму гумору заходите знайомитися з гостями. Ось такий крутий інтерактив. Я вважаю, що це один з найкращих інтерактивів у пулі цього, ну, новорічних інтерактивів цього року.